Всім привіт, любі друзі!
Всім привіт! Ми на нове місце приїхали, там, де ми ще не були. А вгадайте, де ми сьогодні знаходимося? Аміка, де ми знаходимося?
Музей.
Ні, це не музей. Емік, де ми знаходимося? Да, це це лагуна. Такі, це правильно називається. Такі дві лагуни, там де водорослі, це за діток. Там дітки теж можуть ходити за поло... полосочку. А ми сьогодні знаходимося біля Коралового моря. Все. І називається Моритон залів, Моритонський залів. Місце називається Ред Кліф, недалеко від Скарборо. Да, Міка дуже рада. Тут таке класне місце ми знайшли. Я ще, ще як в Англії це місце знайшов. От, знаєте це. Фонтанчик є, така гусеничка. А що це знаєте, що є? Давай покажемо. Є така штучка, щоб жарити сосисочки. Ми взяли собі сосисок купили, картопельку, цибульку з олійкою і олійку. Ось таке замечательне це місце. Ось. Написано, що дітки повинні бути завжди під наглядом. І можна стрибати в воду. Там що ще дороблюють з тієї сторони. Там дядько водолаз чистить його. Отак ми рано, там тьотя. От. Ось рятівниця сидить. Так, от таке чудове місце. І можна бігати. А ще тут є такі штучки, щоб воду набирати. Вони правда, тут на кожному углу. От бутилку можна брати. Чи попити можна так. Лежати отак. Таке замечательне місце. А там далі є, а це вже Коралове море. Там, де знаходиться великий кораловий риф. Там далі є такий пірс, в якому можна рибку ловити. Але ж ми не взяли з собою вудочку. Ми наступним разом, ще Емі трохи маловатий, прийдемо і половимо. Бо я думаю, хоч це місце далеке, но воно варто того, щоб сюди ще раз повернутися. Емічок, ти задоволений? А Аміка задоволена? Емік і Amia, у мене до вас сложне питання. І до мами. Як ви думаєте, ми ще сюди повернемося коли-небудь, як ви чуть підростете?
Ні.
Ну, а мама каже, да. А чого Amia каже, що ні?
А Емік так обіцяв. А там є, Емік, глянь, такий мостик спеціальний ще. Откуда можна рибку ловити? Нам була нам взяти удочку з собою, вудку, так?
Хоче зараз на воду.
Потім підемо. Ми зараз поїмо, я поджарю сосисочки, і ми ще там підемо. І ще та лазілки там далі є, водопадик там є. А поки там наші дітки купаються з мамою в цих калюжках, я займаюся приготовленням їжі, обіда. Так пахне, купили дві пачки сосисочок, яловичини і курячі, картопельки купив такі, цибульки нарізав зарані вдома, олійки взяв. І на берегу цього замечательного коралового моря в місті будемо скоро обідати. Воно ще вже гарно пахне. А ми з вами прощаємося, що Міка скаже?
Бувайте!
І купатися нам не заважайте!